Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас не складна, але дуже важлива задачка з дуже важливої теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, кого має пропустити водій зеленої автівки? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки синій трамвай. два. Обидва трамваї. три. Червоний трамвай та жовте таксі. чотири. Лише червоний трамвай. п'ять. Має пропустити усіх. Та шість. Не має пропускати нікого. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Буде і справді надзвичайно цікаво побачити, хто тут знає, як правильно проїжджати перехрестя. Також ще більше подібних задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Зелений автомобіль повертає ліворуч, а всі інші проїжджають прямо. Як ми можемо бачити, перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Однак ми маємо дорожні знаки, які допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. Перед зеленим авто ми бачимо два знаки, а саме два крапка три головна дорога та табличка сім крапка вісім напрямок головної дороги. Ці два знаки дозволяють нам зрозуміти, що зелене авто знаходиться на головній дорозі разом із жовтим, а також разом з червоним трамваєм. Синій же трамвай рухається по другорядній дорозі, а значить має поступитися водієві зеленої автівки. Рухаємося далі. Оскільки всі інші транспортні засоби знаходяться на головній дорозі, то до них варто примінити пункт шістнадцять крапка дванадцять, у якому зазначено, що на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. А також на будь-якому нерегульованому перехресті трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Згідно до цього правила, водій зеленого авто має дати дорогу трамваю, який завжди має перевагу на рівнозначних перехрестях. Але сам водій зеленої автівки має перевагу перед водієм жовтої, оскільки є для того перешкодою з правого боку. Отож, на цьому перехресті, у показаній ситуації, водій зеленого автомобіля має дати дорогу лише червоному трамваю. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося. Звісно що за правилами.